200 грам фети, ви що, сир не поважаєте? 800 – нормальна кількість. Так, це буде та сама смачнюща паста з TikTok, яку ми всі любимо вже понад рік. І тут всього чим більше, тим краще. Стиглих томатів чері в моєму новусі не було, тому я взяла коктейльні. А ще заміню базилік на тим'ян. Повірте, буде в 100 разів краще. У форму побільше оливкової олії, краще не фільтрованої. Невеличкі помідорки можна цілими, більше краще нарізати. Трохи солі, трохи перцю, кілька гілочок тим'яну. Не люблю, коли ці палки потрапляють в тарілку, але зовсім без них все одно не обійтись. Божественно. Все ретельно перемішати і звільніть місце для королеви по центру. На звання кулінара-естетиста не претендую, головне, щоб було смачно. В духовку на 220 на 30 хвилин. Свіжий часничок в готову пасту то святе. І цю красу ретельно перемішати. Так, можливо, варто було взяти більшу форму, але у мене не було вільної. Пасту краще відварити. Дехто додає сиру прямо в помідорки, але мені більше подобається з готовою. Додаємо соус в пасту. Помідорчиків можна було і побільше, у мене вони просто не влізли в форму. А от фети в самий раз, бо всі макарошки тепер вкриті соусом. А які рецепти з TikTok любите ви?